Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми постараємося в цьому відео закрити три ключових питання. Питання номер один, що з бітком? Питання номер два, коли альтсезон буде, не буде, зливати ваші всі спот-портфелі в мінус дев'яносто-сімдесят відсотків, чи все-таки є якась надія? І питання номер три, що у нас появився за новий такий проект YOUR CRYPTO Pro, що там за такий чудовий криптоскринер-бот, який дає такі чіткі сигнали. До речі, хто не бачив, які дає чіткі сигнали наш крипто-бот, ви можете додатися до нашого безкоштовного телеграм-каналу YOUR CRYPTO, де у нас кожного дня, да, кожного ранку у нас, ну, ближче до обіду, виходить прев'ю дня, яке підсумовує, що трапилось вчора, і виходячи з цього, чого слід очікувати сьогодні. Да? От, плюс ключові такі метрики, як індекс страху і жадібності, домінація бітка і ставки фінансування. Да, вони не впливають напряму на ціноутворення, але вони впливають на думки тих, хто хоче купити або продати. От, ринок – це також не в останній мірі і психологія людей. Новини зі світу китів, хто наскільки купив, хто наскільки попав, чи заробив. Да? On-chain метрики, от як тут ви бачите притік ю ес ді сі на біржі, що в свою чергу означає притік ліквідності на біржі. А, скажімо так, банально, там, без оцих всяких модних ліквідність і так далі і тому подібне, є гроші на біржах, є за що купувати. Ціни на якісь там криптоактиви ростуть не тому, що там рівень якийсь пробився, чи фігура пробилась, чи консолідація, там, чи ордер-блок, чи справедлива стоїмость якась порушена, там в баланс все повертається. Ні. Ціна росте тільки по одній причині, що хтось купує і все. От, і виникає якийсь дисбаланс між покупцями і продавцями. Все. Ось, е, ончейн метрики розглядаємо, ну і плюс от ділимося сигналами з нашого бота. От останній сигнал, крайній сигнал, який він дав, четверте лютого, СУІ ю ес ді ті о п'ятнадцятій тридцять, не знаю, видно вам чи ні, о п'ятнадцятій тринадцять був сигнал і, в принципі, от його відпрацювання особисто мною. От, про це все, це третє питання про YOUR CRYPTO Bot, про це все в кінці покажу, тому намагайтесь додивитися до кінця. Я буду максимально лаконічним і максимально простим. Окей, перше питання, що з бітком. Я не знаю, дуже багато телеграм-каналів вже хоронять крипту, кажуть, що біткоін все, Трамп нічого нам не дасть заробити, в нього свої цілі. В більшій мірі, скоріш за все, що стосується Трампа, це так, але повірте мені, Трамп такий жук, що також захоче заробити на крипті. І якщо ми будемо слідувати правильно в таймінг за ним, ми також на цьому всьому заробимо.
Тепер давайте ближче до бітка. Дивіться, є у нас от значимий мінімум, значимий мінімум минулий від п'ятого грудня. І є у нас значимий максимум. Да? Тобто я виділяю просто екстремуми мінімум локальний і максимум. Да? Це був минулий А Т Х, скажімо так, сімнадцятого грудня. Да? Я от його беру і виділяю от зеленим кольором цей діапазон. Дивіться, що у нас було далі. От наш значимий мінімум, от наш значимий максимум. Ось тут він пробивається і ціна робить реверс. Ось тут максимум пробивається, оновлюється А Т Х, зараз він на фьючах сто десять тисяч рівно. І ми що? Да, ми прийшли до середини, намагалися утриматись, але тут якраз таки от у нас п'ятниця тридцять перше січня, да, вийшла інфа про те, що адміністрація Трампа хоче ввести мита на товари з Канади, Мексики і двадцятип'ятивідсоткові на Канаду, Мексику і десятивідсоткові на Китай. І на всій цій історії, да, ми заїхали вниз. Але, в принципі, дивіться, от верхня зона консолідації, нижня і її середина. Ми збереглися в рамках оцього боковика. І абсолютно нічого тут страшного нема. Да, з альтою жорстче. Да, по факту, якщо б мене спитали, чи е, було повідомлення в п'ятницю, да, ввечері про накладання мит на Канаду, Мексику і Китай маніпуляції, да, я скажу, що це той, скажімо, такий нечастий випадок, слава Богу, але да, це була маніпуляція, бо ринки С Ш А на вихідні були закриті, і весь удар прийшовся якраз таки на крипту. І якщо біткоін, да, оскільки все-таки, ну, основна маса ліквідності, вона в бітку. Якщо біткоін з цим ударом справився і не порушив межі свого цього діапазону, то альті, звісно, друге дно прийшло в подарок. А для когось це дно вже і третє, і п'яте. Люди відкупають, відкупають і відкупають. Ось, тому по бітку тут абсолютно нічого страшного немає до тих пір, поки ми знаходимося в рамках оцього зеленого діапазону. Страшно буде, якщо ми оновимо тепер оцей значимий мінімум на, так, зараз скажу, на вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять і не повернемося швидко в цей діапазон, а навпаки пробиваємо, тестимо і починаємо валитися вниз. Да, тоді всіх вітаю, ми поїдемо тестити оцю свічку. Дивіться, який тут аномально високий об'єм, аномально а, високий притік відкритого інтересу, відфільтрований вже по дельті, тобто це чисті відкриті позиції. І яке закриття оцього бара в рамках його спреда. Майже на горі. Це була у нас шосте листопада, коли світ дізнався, що виграв Трамп. І тут буде така історія. Є памп, А це його нульова точка. І є дамп, розгрузка така, да? Який памп і дамп, він завжди повертається в нульову точку. І якщо він тут утримається, то ще можна сказати, що все ще більш-менш нормально. Але що буде з альтою, поки біткоін буде спускатися тут в район сімдесяти чотирьох-сімдесяти п'яти тисяч, ну, страшно навіть подумати. Ось, тому ризик такий, звісно, є, але знову ж таки, поки ми в цьому зеленому діапазоні, у нас все окей. Плюс зверніть увагу на те, як ціна працює поблизу п'ятдесятиденної Е М А. Ось тут, ось тут, ось тут і ось отут. Бачите? п'ятдесятиденна Е М А-шка – це ніщо інше, як, скажімо так, динамічний рівень підтримки. Чому він часто відпрацьовує? Тому що алгоритми великих гравців, фондів, вони, це ви собі усложняєте життя, придумуєте там кучу факторів, чек-лист, зайти, вийти, вся історія. Алгоритми працюють швидко і просто. Якщо ціна вище п'ятдесятиденної Е М А, пріоритетно купити. Якщо нижче, пріоритетно продати. Все. От, тому дуже часто, коли у нас ціна отак от заграє з п'ятдесятиденною Е М А-шкою, утворює таке от поглинання і закривається вгорі, все-таки ціна йде вгору. Якщо вона йде вгору, вона обов'язково знесе оцей значимий максимум сто десять тисяч. А потім уже ми будемо дивитися, або тут буде флет і далі ріст, або це буде хибне пробиття, як ось в цьому прикладі по відношенню до цього максимуму. І ми будемо валитися вниз, наприклад, знімати оцей от низ. Все. От вам і вся історія. Тобто тут класична торгівля в боковику. Найкращі можливості у вас, вони знаходяться на краях оцього боковика. Всередині отут, не дай Боже, вам торгувати. Тим більше, якщо у вас немає досвіду і знань. От, по бітку, я думаю, що питання закрили. Особисто моя думка, що ще ми поростемо. Ще рано нам валиться там прям вообще в бездну. От. Так, по бітку питання закрили. Далі по альтсезону. Тут буквально пару хвилин. Дивіться, є в нас така утиліта FedWatch Tools від C M E Group. Це то Чикагська товарна біржа, найбільша фьючерсна біржа в світі, американська, знаходиться, зрозуміло, що в Чикаго. Давайте оновимо сторіночку, і я вам зараз покажу. В своїй, от в проєкті YOUR Crypto Pro, скажімо так, закрита ком'юніті, да, там підписники цю інфу отримали, ну, мабуть, ще днів сім тому, да? Бо в нас там є люди, які зібрали собі спортпортфелі, і от вони сидять, і їм цікаво, коли ж таки настане цей довгоочікуваний альтсезон.
Тепер слухайте уважно. Дивіться, <clears throat> для альтсезону, в принципі, у нас вже все є. Регуляція буде. S E C, Security and Exchange Commission, під Трампом. Трамп, вибачте, він випускає вже свої мемчики. Якби мені та навіть там три роки тому сказали, що президент діючий США буде випускати мемчики, а потім його дружина, діти і чуть ли там не до няньки дітей, я б сказав би: люди, ви що, вообще, типа, кукуха поїхала? Але це зараз реальність. І крипта в США сприймається вже не просто там, не знаю, як дикий захід, як скам якийсь, а реально туди несуться бабки. Але з одним але. Інвестори завжди хочуть бути захищеними. Тому вони несуть в такі продукти, як біткоін E T F, ефіріум E T F. Е, недавно Bitwise, емітент E T F фондів, запустили E T F-ку на біткоін і ефіріум разом, тобто купується і біток, і ефір в співвідношенні до їх ринкових долей. От, і дивіться, ну, в принципі, позитивна повністю картина для крипти. Ну, найбільш сприятливих умов важко навіть уявити. Я в ринку з дві тисячі п'ятнадцятого року, починалася вся історія з торгівлі спотом, потім там кінець сімнадцятого року вже запустились деривативи. От я як прийшов, наприклад, на біржу Binance там з моменту її запуску, так і все життя на ній торгую. От, і ну, просто я от за весь цей час я не згадаю найбільш сприятливих умов для крипти. От, і тут лише от для альтсезону, тут от, не сходиться лише один параметр. Це процентні ставки Ф Р С, бо напряму від них залежить притік, скажімо так, свіжої ліквідності в ринки. І тепер дивіться, по Fed Watch Tools, да, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що наступне засідання у нас дев'ятнадцятого березня, і ймовірність на те, що ставка лишиться таку, як вона є зараз, чотириста двадцять п'ять — чотириста п'ятдесят базисних пунктів, вона вісімдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка. Окей, нічого не зміниться. І для альти, в принципі, нічого не зміниться. Не потечуть бабки. Ви просто навколо себе огляніться. Ви, ваші друзі криптани, там, сусіди, брати, свати, я не знаю ще хто, вони всі вже в спотах. І задайте собі просто одне питання. За рахунок кого всі ваші ці спортпортфелі будуть рости в ціні? Хто буде купувати, якщо ви вже всі сидите заряджені? Правильно? Правильно. Тому треба, щоб потекла в ринок свіжа ліквідність. От і вся історія. І від процентних ставок потік цієї ліквідності залежить напряму. Тепер давайте подивимося, FedWatch Tools дає нам таку можливість, засідання, яке відбудеться сьомого травня.
Тут в нас уже, от можна навіть в верхньому е, правому куті подивитися, да, no change шістдесят один відсоток, от, шістдесят один відсоток і зниження, да, тридцять дев'ять відсотків. Тобто, ну і тут так само шістдесят один відсоток на те, що лишиться чотириста двадцять п'ять чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і тридцять чотири цілих сім десятих, що буде одинарне зниження. Ну і чотири цілих три десятих, що буде аж подвійне. От. Все-таки більшість тут ймовірності шістдесят один відсоток на те, що зниження не буде. Окей, нехай так і лишиться. Так, є у нас травень, тепер у нас червень. От червень, дивіться, він уже прайзить, да, закладає шістдесят три цілих сім сотих відсотка на те, що буде зниження. От, і сорок п'ять відсотків на те, що зниження буде одинарним, шістнадцять і шість десятих на те, що воно буде подвійним, і один і сім відсотка на те, що воно буде взагалі потрійним. От вісімнадцяте червня це може бути відправною точкою для початку альт-сезону. Тим більше, що криптани там цикли собі понавидумували, да, ну, бо було так минулого разу, обов'язково має так повторитися і цього разу. Звісно, є якась стала тенденція, і більше в неї шансів повторитися, ніж розвернутися. Але буває таке, що вони і порушуються. І на цьому дуже багато людей якраз таки страждає зараз і попадалось, і попалось. От, тому от коли якраз ми будемо заходити в літо, криптони піднімуть статистику і скажуть, що літом ніколи альта там не росла, да? І все, вже тепер крах, вже тепер альтсезон буде аж осінню, коротше, треба зливатися, а осінню треба заходити, якраз воно за літо все ще просяде, і можна буде відкупити ще дешевше. І якраз таки от на зломі оцього очікування, да, на таких песимістичних настроях, що все, альтсезона не буде, всьому кришка, всьому кінець, ні, рости нічого не буде, якраз от на оцих зниженнях процентної ставки ріст і може початися. От, червень, липень, серпень. Давайте подивимося, а що там на тридцяте серпня? А тут вже на зниження сумарно сімдесят одна ціла шість десятих відсотка. Дивіться, сорок три відсотки на одинарне, двадцять два відсотки на подвійне, п'ять відсотків на потрійне і навіть чотири десятих відсотка, що буде квадро, да, чотири, ну, відразу на там, скільки це раз, да, відразу на один відсоток, да, зниження піде. От якраз на послідовності цих знижень і на послідовному притоці ліквідності в ринку і може задрайвитись ріст альти. Якраз от тому я нашим підписникам в закритому ком'юніті YOUR Crypto Pro і напис-, записав відео, покажу чат, побачите самі, що альтсезон, якщо і почнеться, то, скоріше за все, він перенесеться в літо. От там і треба чекати альтсезон. Тому е, ніякої паніки немає, в принципі, все скажімо так, нормально. Просто що, скажімо так, цикл, да, як вони були раніше, зараз ця вся історія трошки розтягується, бо основні потоки ліквідності, вони заходять в біткоін, ефіріум і інструменти, які захищають в першу чергу своїх інвесторів. Так, а тепер давайте все ж таки подивимося на наш а, прочат. Ось, е, так, ну що, почнемо з того, що якщо ви сюди додаєтеся, базовий тариф у нас е, місяць десять доларів, три місяці двадцять п'ять доларів і півроку, шість місяців сорок п'ять доларів. Це для нашої, скажімо, такої криптовалютної ніші, це, ну, по факту не гроші. Це, скоріше за все, фільтр від людей, які от прийдуть і почнуть тут завалювати якимось спамом, зі своїм smart money, я не знаю, там ще з кучою всякої фігні, рандомних ліній, фігур і ще якогось там, не знаю, навчання. От просто ви сюди приходите, тут мінімум спаму, я вам покажу от гілку чат. Дивіться, от як взагалі у нас починається а, наш день. Да? Так, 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 зараз. Як у нас починається день? От, до речі, підписники попросили кинути оновлення, коли це було друге лютого, да? Чи субота, чи неділя. Мені не важко. Взяв, став телефон, записав, що я бачу, і все. От, тобто тут у нас все оперативно попросили, отримали. Е, так, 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 так. Давайте на сьогоднішній день. Сьогоднішній день, та дивись ти. Ну, давайте так відмотаю щось якось. Так, так, так. От, підходимо. От, до речі, бачите, ось тут а, в правому нижньому куті, бачите, от криптоскрінер, от такого плану, він е, присилає сигнали, клацаємо на ньому, попадаємо от в цю гілку і читаємо сигнал. Е, так, дивіться, от сьогодні у нас так почався день, четверте лютого, да, е, кидаю скрин, що зайшов в монету і під нею посилання. Натискаємо на посилання, от відкривається гілка з сигналами, де був даний е, зелена така велика крапка, це зрозуміло, що лонг, джі ем ікс, ю ес ді ті. От, і всі параметри, які можна подивитися. Якщо натиснете на клавішу «Перейти», вас перекине на графік біржі Binance, ну, десь там у вас в браузері, або в телефоні, або в браузері, якщо на комп'ютері. От. Забрав трохи профіту, да, тут два відсотки. Окей, от підписник пише, що помітив, що от в цьому сигналі аномально великий притік відкритого інтересу. Ліста ю ес ді ти.
Далі там хтось з підписників навіть показував по ньому е, якийсь профіт. Да? Е, ось пояснюю, чим мені сподобався G M X, е, що такий довгостроковий мінімум був пробитий. Одного дня закрились вище, другого дня закрились е, тиждень, це тижневий таймфрейм. Один тиждень пробивався, закрились вище, другий тиждень пробивались, закрились вище. І, в принципі, це така довгострокова лонг історія може бути з цілями на сорок шість сорок один. Кому цікаво, можете розглянути. Да? От, і показав, в принципі, як взагалі ці речі можуть відпрацьовувати. От на ф'ючерсах по сої на біржі C M E. Пробили низ діапазона і реверснулись, і поїхали наверх. От, от такого щось плану я очікую і тут. Окей, е, тільки це не буде за один-два дня, тому ну, не думайте такої категорії. Е, далі, дивіться, питаю, що, хлопці, що торгуєте самі чи з бота? От, і підписник Макс ось почав навалювати свої профіта. От, ава U S D T, ссылка, веде на сигнал бота. Дивіться, о чотирнадцятій нуль нуль був даний сигнал, да? А о п'ятнадцятій нуль два у Макса вже два з половиною відсотки профіт. Далі лінк. Ну, лінк це з нашої гілки ідей. Ось о десятій п'ятдесят сім виклав таку розмальовку по лінку, описав її, і в мене особисто ця угода була. О дванадцятій тридцять сім вже дивіться, от такого плана профіт. Далі. Далі, далі, далі спілкуємося, і от Макс знову таки показує от ліста, да, де попередній підписник помітив дуже великі аномальні притоки об'єму. Будь ласка, ось цей сигнал, ось цей об'єм. тридцять один відсоток, ну на двадцятому плечі, тут скільки, одна ціла десь два десятих відсотка чистого профіту без плеча. Ще хлопець, да, по ідеї, да, по лінку ось доєднався. Тобто торгуємо ідеї, які формую особисто я, торгуємо з бота, бот по своїм параметрам. Знову ж таки, в нас на YouTube є попереднє відео, де, в принципі, я розказую, як працює принцип відбора, да, який алгоритм у криптобота, скринера, і плюс в відкритому нашому телеграм-каналі, який я вам показував з самого початку, чому корисно підписатись, там також ця тема висвітлюється. От, будь ласка, пишу, от Суї гарно виглядає. Переходимо, ось сигнал, дивіться, ось четверте лютого о п'ятнадцятій тринадцять. Це те, що я вам показував в нашому відкритому телеграм-каналі. От, і от така от розмальовочка, що також чіткий діапазон, денний таймфрейм пробили, на наступний день закриваємося вище і зараз тестуємо його, е, нижню цю границю цього діапазона.
Будь ласка, Макс також заходив в Суї. І, ну, дивіться, просто тільки заходиш, да, відразу профіт. Наскільки бот чітко по алгоритму відфільтровує всі криптоактиви, які є на біржі Binance. Ну, більше криптоактивів я не знаю, де ви знайдете. От, і чітко тільки дає сигнал, на графік ідемо, дивимося, ага, картина подобається, заходимо обов'язково з стопами. Обов'язково. Це прям, це прям грааль у нас в чаті, ризик менеджмент. Жодна стратегія, запам'ятайте, жодна стратегія, яка б вона суперова у вас не була, smart money, не smart, взагалі вообще не важливо. От. Якщо немає ризик менеджменту, вам торба. Вам в ринку робити нема що. Ви зільєте деп, це лише питання часу. От повірте мені. Так, і далі, далі, далі йдемо. І от, будь ласка, мій профіт по Суї в чистому вигляді п'ять відсотків. І по лінку двісті двадцять один відсоток на тридцять третьому плечі. От, от і рахуйте самі. От так у нас робота проходить. От, будь ласка, торгові ідеї. Е, отакого плана у нас е, відеоогляди. Зараз почуєте?
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі YOUR Crypto і це інтер...
Да. От, от у нас отакі от відеоогляди, де от показував те саме, що показував, в принципі, на початку от вам.
Ось тут. Ну, тут через боковик, але...
От, от інтрадей огляд, да, по монетам, тут розрисовки по іншим криптоактивам. Це те, що формую особисто я. От, далі гілка бота. От, будь ласка, сигнали по боту. От вони отак у нас ідуть, ідуть, ідуть. Тут уже більше чотири тисячі триста сорок сім повідомлень. Нагадаю, що проект наш YOUR Crypto Pro, він існує трошки більше місяця. Тобто можете на, там, не знаю, на сорок днів поділити оцю кількість і в середньому дізнаєтеся, скільки сигналів за день проходить. Відкрита гілка для ваших пропозицій. Якщо у вас щось там є, якась думка, не влаштовує чи ще щось, ви завжди сюди можете додати. Плюс є навчальні матеріали, де от якщо ви взагалі нуль, з чого почати, ви ще не знаєте, будете ви там скальпером, дейтрейдером, свінгтрейдером, чи просто будете якесь активне інвестування портфельне використовувати. Мимо свічного аналізу Стіва Нісона, повірте мені, вам не пропетлять. Свічки – це, скажімо так, молекули вашого тіла і клітини вашого тіла. От. І свічний аналіз, він, ким би ви не були, а треба знати. І в цій лекції, в першій, да, пояснюю, що таке свічний аналіз, кажу, що почитати, на що звернути увагу, і чітке слідування торговій стратегії та ризик менеджменту. Все це в нас є. Плюс в такому плані в текстовому є.
Плюс є книжки, які рекомендую почитати. От повна енциклопедія графічних моделей, Булковська книжка, і тут навіть з бектестами. Уявіть собі, людина скільки витратила часу, щоб кожні оці ваші графічні паттерни, які ви так любите торгувати, чи там хтось в інтернеті показує голову і плечі, там і ще, і ще щось, людина витратила купу часу, щоб протестувати кожну графічну модель, починаючи з даних, якщо не помиляюсь, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого чи дев'яносто восьмого року, от по дві тисячі десятий чи щось такого. Там просто глиба статистики. Беріть, вивчайте, навчайтесь, взагалі які проблеми. О, це особисто свої <clears throat> книжки фотографував, є вони в мене. Ну, тобто, база знань є, і, розумієте, я не займаюся навчанням. Я така людина, що я вважаю, що навчити когось неможливо. Можливо, максимум показати, як це роблю я. От тут я і показую, що особисто я вивчав, щоб дійти до того, щоб о, володіти тими знаннями, які в мене є. Все, друзі, надіюсь, все показав, все розказав. Всім бажаю в будь-якому випадку профіту. Неважливо, як ви ставитесь до нашого проекту, до нашого YouTube каналу. Буде з вас лайк, буде підписка, не буде. Я тим, що я зараз ділюсь, я ділюсь абсолютно безкорисно. Мені абсолютно все рівно. От, лише, от я вам так скажу, я віддаю підписникам свій досвід. Намагаюся передати. В ринку я з дві тисячі п'ятнадцятого року. Можливо, краще кожному з вас дійсно набити шишки самому і на цих шишках навчитися. Але ви потратите на це дуже дороговартісний час. Ну, він безцінний, його повернути неможливо. Бабки, втрачені на біржі, повернути можна. Час уже не вернеш. Тому вирішувати лише вам, як вам в цій сфері розвиватись. Я з таким підходом підходжу, що я передаю свій досвід і я намагаюся завести вас в ком'юніті зацікавлених людей в такому ж самому розвитку, як ви. І, як казав, не пам'ятаю хто, якщо ти хочеш іти швидко, іди один. Якщо ти хочеш іти довго, іди командою. От ми хочемо йти довго. Все, друзі, всім гарного дня і профітів.